Час дивитись Кременчуцькі новини. Вітаю! Сьогодні говоритимемо про таке. Чи оголосять у Кременчуці епідемічну ситуацію? Як вберегтися під час ожеледиці та про досвід мандрівника з напівпорожніми кишенями. Буде цікаво. Оперативну ситуацію у місті сьогодні обговорили на апаратній нараді міського голови Віталія Малецького. Застудні захворювання прогресують, комунальники продовжують боротьбу зі стихією і конфлікту довкола Ц Р Б немає. Такі топ-теми сьогоднішньої наради. Про це та інше розкаже Олександра Демиденко.
Спостерігаємо щоденне збільшення епідпорогу. На сьогодні у місті лише офіційно зареєстрованих дві тисячі хворих на ГРВІ, із них майже тисяча дітей. Така епідситуація у Кременчуці.
За одинадцяте січня перевищено епідпорог на двадцять три і дев'ять десятих відсотка, дванадцятого січня вже на тридцять три відсотка, тринадцятого січня на п'ятдесят два і дві десятих відсотка. Тобто це дуже велика цифра перевищення епідпорогу, щоб ви розуміли. І йде <clears throat> щоденне збільшення.
Медичні заклади працюють у посиленому режимі. В дитячій лікарні пікове навантаження хворих на пневмонію та застуду.
Зараз госпітальна база в цілому готова до того, щоб обслуговувати і лікувати підвищену кількість пацієнтів не тільки з ГРВІ, а і з ускладненнями, одним з найскладніших, яким є пневмонія. Зараз в дитячій лікарні знаходиться з ГРВІ тридцять шість дітей, бронхіти як ускладнення ГРВІ сорок два і пневмонії шістдесят один. Звичайно, це пік, це найбільша кількість, ну, за останні три роки у нас пневмоній.
На сьогодні п'ятеро кременчужан знаходяться в реанімації із діагнозом грип, але діагнози клінічні, офіційного підтвердження із Полтави ще немає. Аби запобігти розповсюдженню вірусних захворювань, у Кременчуці подовжені канікули. Не проводити масові заняття рекомендовано і спортивним та позашкільним закладам.
Там, де однозначно є аудиторні заняття, там, де є велика кількість дітей одночасно перебуває в одному місці, враховуючи статистику, ту, що озвучила щойно Надія Петрівна, обов'язково треба вносити зміни в графік роботи і прислухатися до рекомендації санстанції в цьому питанні.
Аби уникнути спекуляції на темі центральної районної лікарні, ситуацію прокоментував головний медик міста. Упродовж багатьох років медзаклади Кременчука приймають мешканців району, а Ц Р Л – тих кременчужан, які мешкають неподалік. Раніше відносини регулювались міжбюджетними трансфертами, причому Кременчук сплачував наперед, і суми не завжди були підкріплені конкретними послугами. Цього ж року дещо змінився механізм.
В цьому році планується оплата за конкретно надані послуги. Для лікарів і для мешканців нічого не змінюється. Ми залишаємо обслуговування мешканців, які знаходяться територіально близько до центральної районної лікарні, і будемо відшкодовувати ці послуги за амбулаторне лікування. Але стаціонарне лікування, яке може запропонувати центральна районна лікарня, можемо запропонувати і ми. Ми розуміємо, що наші стаціонари, по-перше, можуть надати таку ж допомогу і на рівні не нижчому, а частіше і вищому рівні. І по-друге, у нас в стаціонари ця послуга вже проплачена мешканцями Кременчука. Ми не можемо проводити подвійне фінансування.
Максим Середа також наголосив, мешканці району і надалі обслуговуватимуться у Кременчуці. Це в першу чергу стосується пологового будинку, дитячої лікарні та інших профільних медустанов. Ліквідація наслідків снігопаду та ожеледиці – ще одне топ-питання у місті. Автошляхи у більшості розчищені, а от із дворовими територіями – біда.
Більшість тротуарів посипана, але ті вулиці, які не прибирала техніка, вони в жахливому стані. Ті внутрішньодворові проїзди, от ми вчора пройшли з вами Молодіжний від двісті дев'яносто сьомого кварталу повністю до зупинки «Аврора» і потім туди до Сільпо і в глибину. Ну ви ж бачили, там доріг немає в дворах. Там просто накатані колії, по яким вже машина не може їхати. Як ви оцінюєте роботу саме управляючих компаній?
Как я оцениваю, э, Житлорембудсервис ноль в нулевой степени, э, Добробыт и э, Кременчуг Высотбуд, ну, будем так говорить, приблизительно вровень.
Особливо недопрацьовує у цьому плані управляюча компанія «Житлорембудсервіс», представники якої на апаратну навіть не з'явилися.
Мартыненко в, в отгуле, Бондаренко заболел.
Заслужил отгул, да? То есть дороги почищены, тротуары почищены. Кроме Мартыненко и Бондаренко есть кто-то?
Житлорембудсервис отсутствует. Нет представителя.
Объяснение в письменном виде, почему нет никого на аппарат.
У Добробиті справи дещо кращі, принаймні зі слів керівника.
Тяжело, работали дворники с, отдач- с отдачей большой. Эм, осталось уже семьдесят пять человек дворников из девяноста семи. Э, остальные двадцать два на больничном. Вот, то есть э, вчера мы вывели э, в срочном порядке бригаду для чистки красных линий, для того, чтобы наши кременчужане могли спокойно ходить.
У сфері транспортного забезпечення, незважаючи на відсутність державної субвенції на оплату пільг, у місті усі пільги на перевезення зберігаються на рівні минулого року, зазначив мер.
Все-таки домовленість наша з перевізниками діє, всі пільгові категорії продовжують їздити по Тим, по тим категоріям абсолютно, які були в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Ось така оперативна ситуація у місті на сьогодні.
І вже по обіді на виконання розпорядження міського голови Віталія Малецького у міськвиконкомі радилися щодо епідеміологічної ситуації у Кременчуці. До якого висновку дійшли, дивіться далі.
В роботі засідання комісії взяли участь медики, санлікарі, педагоги, представники управління торгівлі, відділів транспорту, спорту. Топ-питання дня – бути грипу у Кременчуці чи ні? Медики звітують вже на поготові. У той же час ситуація стрімко погіршується, бо вже на дванадцяту годину сьогоднішнього дня відзначено перевищення епідпорогу захворювання на ГРВІ на сімдесят шість відсотків.
Утром у нас цифра була п'ятдесят два відсотки перевищення підпорогу, зараз вона вже сімдесят шість і чотири. Ситуація дуже важка, напружена. Дуже багато випадків лі-, літальних, там, де люди померли від ускладнень грипу. В нашому місті поки таких випадків не зареєстровано.
У Кременчуці за тиждень захворіло на ГРВІ дві тисячі двісті двадцять сім чоловік, з них тисяча сімнадцять дітей. В день кременчуцькі лікарі приймають до чотириста п'ятдесяти хворих.
По поліклінікам, в принципі, скажімо так, важко, але справляємося. В усіх лікарнях необхідні запаси медикаментів для невідкладної допомоги в перші години є, і також для соціально незахищених верств населення.
Наразі колосальне навантаження на службу швидкої допомоги. По двісті п'ятдесят викликів на день обслуговують бригади швидкої.
Есть экстренные вызовы и неэкстренные вызовы. Люди должны понимать, и дорожно-транспортные, и инфаркты, и бронхиальные астмы, кровотечения, травмы. Там, где мы не, ну, не, не успеваем, но нужно немножко подождать. Сейчас же все прекрасно знают, какие препараты необходимо применять. Да, мы, мы стараемся прежде всего с температурой обслужить это маленьких деток до года и хронических больных.
На станції швидкої допомоги працює консультативна допомога, яку можна отримати за телефоном три п'ятдесят одинадцять. Якщо ж стан людини важкий, варто викликати лікарів.
Якщо людина відчуває серцебиття, пітливість, дуже різку слабкість і температура вища, ніж тридцять вісім і п'ять, то, звичайно, викликає лікаря на дом. Будні дні з понеділка по п'ятницю і в суботу працюють сімейні лікарі. Якщо е, погіршився стан, наприклад, після дев'ятнадцятої години в будні дні або в неділю, то тоді вже звертатися до швидкої медичної допомоги.
Что точно не должен делать больной с повышением температуры, это идти на работу.
Це йти на роботу. Да.
И тем, это, во-первых, ухудшение своего состояния здоровья, плюс ко всему он просто заражает окружающих.
Віце-мер Ольга Усанова вказала на необхідність санобробки громадського транспорту.
Питання, що стосуються транспортних засобів і закладів торгівлі, тому що вони також є місцем скупчення людей. Посилити оці превентивні Заходи, санітарну обробку якусь здійснювати відповідно.
Щоб не допустити поширення інфекції та грипу, у Кременчуці продовжили шкільні канікули ще на один тиждень.
Припинені заняття у загальноосвітніх школах, позашкільних усіх закладах, школах естетичного виховання і спортивних.
Також рекомендували вжити обмежувальні заходи у вищих навчальних закладах та ввели обмеження на проведення масових заходів на період до покращення ситуації із захворюваністю на ГРВІ.
двадцять другого січня українці святкують День Соборності. Це свято відзначається щороку в день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Які урочисті заходи відбудуться у Кременчуці цього дня, розповів секретар міської ради Юрій Гриценко.
Захід буде проходити традиційно біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченка об одинадцятій годині, де ми запросили громадськість міста, голів громадських об'єднань, представників різних політичних партій, депутатів міської ради. Традиційно буде мітинг, виступи, покладання квітів, хвилина мовчання. Це все ті заходи, які ми проводимо традиційно. Крім того, ми в цей день додаємо ще заходи, думаю, що вони дуже доречні, з міським головою, з громадськістю, з кременчужанами, ті, хто забажають. Ми поїдемо на кладовище, де хвилини мовчання, покладання квітів, теж вшануємо пам'ять цих героїв, наших кременчужан, які загинули, на жаль, за період виконання військового обов'язку в зоні антитерористичної операції по захисту нашої держави. Крім того, планується двадцять дев'ятого січня в школах, де встановлені меморіальні дошки нашим героям, будуть проведені соответствуючі заходи по вшануванню пам'яті цих героїв, покладання квітів, мітинги, уроки мужності. Тому ці от такі короткі заходи, але я думаю, що вони будуть наповнені змістом, і це буде доречно для наших кременчужан, і для того, щоб ми дійсно розуміли, що таке День Соборності для Кременчуга і для держави в цілому.
Другий тиждень кременчужани потерпають від ожеледиці. Мешканці падають і отримують травми. Як уберегти себе на слизьких дорогах, дізнаєтесь із нашого сюжету.
Через травму Раїса Іванівна може пересуватись тільки за допомогою милиць. Кілька днів тому жінка посковзнулась на вулиці, впала і зламала ногу.
В этот день было прохладно, вот, подмерзла и было скользко довольно-таки. Собралась ехать на рынок, села на троллейбус, доехала нормально до рынка, встала с троллейбуса и как-то неосторожно, то ли, то ли скользкая дорога, но она оказалась на самом деле скользкая, то ли ненадежные были сапоги. Ну, нога поехала и очутилась, как говорится, уже на земле. Спасибо добрым людям, помогли мне встать. Вот. Отправили меня в травматологию. Вот, оказался перелом.
Наразі Раїса Іванівна вимушена сидіти вдома. Пенсіонерка відзначає, наступного разу вона буде обережнішою. Від падінь в ожеледицю ніхто не застрахований. Ходити по слизьких дорогах вкрай складно, тому люди падають.
Задля профілактики травматизму працівники М Н С розробили спеціальні пам'ятки з рекомендаціями правильного руху під час ожеледиці. Перше правило – не поспішати, йти повільно, оминаючи слизькі місця. Рухатись потрібно, злегка розслабивши ноги в колінах, і ступати на всю підошву. При ходьбі не тримайте руки у кишенях, адже це сковує рухи і є ймовірність впасти і отримати травму. Руки мають бути розведеними по обидва боки, щоб утримувати рівновагу. Фахівці наголошують, коли рухаєтесь, руки мають бути абсолютно вільними. Сумки краще носити через плече. Також не слід розмовляти по телефону. Наступна корисна порада – зробити льодоступи. Кременчужанин Володимир Никифорович винайшов наступний спосіб. На підошву черевиків саморізами прилаштував по два ланцюга. А в інтернеті радять використовувати медичний лейкопластир, який наклеюють на підошву взуття. Ми вирішили це випробувати. Експеримент провалився.
В интернете прочитал, что если наклеить медицинский пластырь себе на стопу, то это как-то будет противодействовать скольжению, но это не помогает абсолютно.
Не вживайте алкоголю, якщо на вулиці ожеледиця, адже він погіршує координацію рухів та реакцію людини. У таку погоду літнім людям та вагітним жінкам краще залишитися вдома або ж виходити на вулицю у супроводі близьких. Будьте обачними і бережіть себе.
Учора до Кременчука з презентацією музичного проєкту «Make Like a Tree» завітав Сергій Онищенко. Молодий харків'янин три роки подорожував світом практично з порожніми кишенями. Детальніше про мандрівне життя хлопця та його творчість дізнавалися наші журналісти.
Ось вже три роки Сергій Онищенко практично з порожніми кишенями подорожує автостопом по світу. Він влаштовує імпровізовані музичні виступи, вивчає міста і знайомиться з новими людьми. За весь цей час він проїхав більше двадцяти тисяч кілометрів через Росію, Лаос, В'єтнам, Камбоджу, Таїланд, Малайзію, Сінгапур, Індонезію, Папуа-Нову Гвінею, Австралію і Нову Зеландію. Враження та емоції музиканта від побаченого знаходять своє відображення в музиці. Вона створюється і записується прямо в процесі подорожей. Притому в записі нерідко беруть участь місцеві музиканти, з якими Сергій знайомиться на концертах.
Дуже дякую, що мене сюди запросили та прийшли ось стільки багато цікавих людей, тому що, ну, я не знав, що очікувати Кременчуга, я тут був тільки одного разу до приїзду, і мені дуже-дуже сподобалася ваша публіка і те, що люди долучалися до мене і грали зі мною музику. У мене є враження з кожного міста, і самі, самі ці враження, вони десь так накопичуються. Мені дуже подобалися люди, і саме їх, я сподіваюся, запам'ятаю та заберу з собою.
Послухати музику та історію мандрівника прийшло близько п'ятдесяти кременчужан, деякі з них поділилися з нами своїми враженнями.
Мне очень понравилось. Э, Я, правда, очень люблю такие мероприятия, благо они у нас происходят с достаточной периодичностью в городе, что не может не радовать.
Это очень хорошо, очень понравилось. А, И я был очень рад послушать р- рассказы человека, который столько прошел, А, ну, потому что, как минимум, я хочу после университета хотя бы на год поехать автостопом по Европе, а ну, такой опыт от человека, который, ну, прошел это вживую, очень интересен.
В захваті, люди, це, це просто неймовірно. Приходьте, е, получайте задоволення, дивіться ці фото. Я просто вражена.
Назва музичного проекту «Make Like a Tree» мимоволі нагадує відому цитату з фільму Миколи Досталя «Хмара Рай». Без валізи людина як дерево, все життя на одному місці. В розумінні музиканта це означає жити просто і нікому не робити зла, як живуть дерева.
Божественний напій з кавових зерен міцно увійшов в наше життя. Багато кременчужан не уявляють свій ранок без чашечки ароматної кави. У Кременчуці працює більше тридцяти кав'ярень. Наші журналісти поцікавилися у кременчуцьких бариста, які види кави обирають кременчужани.
У багатьох кременчужан ранок починається з кави. Саме вона надає енергії та творчої наснаги на цілий день. Ми вирішили дізнатися у барист кременчуцьких кав'ярень, які види кави полюбляють кременчужани та що нового вони мають змогу спробувати.
Чаще всего употребляют у нас в кафе кофе эспрессо, латте, капучино. В основном более ходовое – это американо с молочком. У нас очень вкусный кофе «Лакомка» со сгущеночкой, сверху взбитые сливки идут и шарики Несквик.
Кременчужане чаще всего пьют латте, э, либо американо с молоком. Из оригинальных видов кофе я бы посоветовала попробовать фраппе, кофе-мороженое с молоком, либо попробовать глясе, это горячий кофе с шариком мороженого.
Чаще всего наши кременчужане выбирают эспрессо, так как он с утра бодрит. Очень редко у нас кременчужане пробуют эспрессо макиато. Это подается как чашка под эспрессо, наливается эспрессо и добавляется немного молока.
Чаще всего это либо капучино, либо латте, американо и эспрессо. Я могу посоветовать э, кофейный коктейль. Это э, напитки, куда входят кофе, молоко и э, разные ингредиенты вкусные. Вот, к примеру, в вишневый рай входит вишневый сироп, капучино добавляется, ну, то есть кофе, молоко, вишневый сироп, взбитые сливки и тертый шоколад сверху.
Найчастіше обирають класичні види кави – це еспресо, американо, лате та капучино. Але є такі люди, які бажають е, зробити незвичайним свій день та випити, наприклад, якийсь кавовий напій. Такі як кедровий капучино, дуже часто його беруть. Це капучино з додаванням кедрового горішку та горіхового сиропу. Також часто беруть білий та чорний моко. Це е, кава зі згущеним або з чорним шоколадом. Е, зверху, зверху зроблені аерозольні вершки та присипане білим або чорним шоколадом.
В первую очередь это классика, эспрессо и капучино. А в дальнейшем люди выбирают уже по своим предпочтениям. То есть больше молока, меньше молока, черный кофе или с какими- с какими-то добавками. Сейчас люди хотят пробовать что-то более оригинальное. Есть кофе очень высокого качества, и его заваривают через фильтр. Это Chemex, Pour-over, Аэропресс.
А джезва, она же турка, тоже хорошо раскрывается именно арабика.
Отже, як ми дізналися, кременчужани – справжні кофемани. Вони полюбляють і класичні види кави, і не побоюються спробувати щось нове.
Вже завтра впродовж дня синоптики обіцяють малохмарну погоду, сніжитиме. Температура повітря вночі сягне позначок мінус три, мінус два, вдень від нуля до мінус одного. На сьогодні в мене все. Нехай наступний тиждень буде щедрим на позитив. Ну а наразі приємного усім вечора.